Доброго дня, шановні аграрії. Вашій увазі посівний комплекс зерновий Гаспардо Гігант дві тисячі десятого року. Після капремонту в гарному робочому стані. Добрива насіння, сухі добрива насіння, бункера єми. Замінені пригортачі пружин. Монодисковий сошник з чистиками, прижимними пружинами. Комплекс нульової технології. Замінені диски з загрузочним шнеком. Шнеком не користувались, можна сказати, новий. Привід висіваючих катушок механічний від зірочки, яка опускається на почву. Тиск на сошник висіваючий двісті сорок кілограмів. Додатково встановлений гідробак, влаштований електропультом для складання розкладання секцій.
Даний посівний комплекс знаходиться на площадці міста Дніпро. Не забувайте підписуватись на наш канал, буде багато цікавого та більш детального відео. Гарного мирного дня!